Друзі, хочу показати відео, як запускається генератор і чи зможе його запустити жінка. Він у нас холодний, я їй кажу, давай на пол поставлю. Вона каже, я так заведу. Ну, хай пробує, зараз собі по голові локтем дасть. Давай, закривай заслоночку, як я тобі казав.
Сюди?
Да, в самий кінець. Як тільки генератор запуститься, ти почуєш, переводимо в середнє положення. Треба не в бок, а вверх тягнути. О, бачиш, я ж кажу, неудобно. Хм. О, почти. О. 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 Ну, я вам хочу сказати, бачите, жінка професіонал. Хоча в такому положенні незручно запускати. Якщо поставити на пол, вона його заведе з першого разу. Глуши його. О, на пол зможеш поставити? Чи тяжкий буде? Двома руками. За ручку двома руками.
Угу.
Не пишіть, що я жінку насилую, так вона сама захотіла.
Да.
Бо мене вдома не буває, а треба світло вмикати. Це в нас, до речі, генератор, він є в нас в наявності. Кого цікавить, можна замовити. Давай, пробуй. Бачите, що робить ця війна з нашими жінками? Резче. О! Друзі, працює як часики. Що скажеш?
Нормально.
Тихенько працює. А ну давай на місце поставимо.
На цьому.
Чи не?
Виключай.
А так і став.
Ого, підняти важкувато.
Опа. Друзі, у нас є індикація вольтметра, у нас є розеточка 220, виход 12 вольт. Це моделька від компанії Colsec. Її основні характеристики — це йде 2,2 номіналка, 2,4 максималка. Тому, кого цікавить, замовляйте, він є в нас в наявності. Хороший інверторний чемоданчик можна буде замовити.